І знову наші вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді ще одна новинка в цьому році, яку ми, в принципі, довго чекали і довго ніяк не могли завести. Це електромотоцикл Elwinn Diavel. Копія Ducati Diavel. Ця модель приїхала під клієнта. Колір чорний глянець, мотор колесо п'ять кіловат, ззаду мономаятник, акумулятор вісімдесят ампер залізофосфат. Дальність ходу навіть і не можу сказати приблизно, тобто це далі слідкуйте на каналі, вже по відгуках клієнта будемо озвучувати, скільки він дійсно проїжджає на цьому акумуляторі, на цьому двигуні. Тут монохромний дисплей, права ручка стандартна, газ, ходові вогні, світло. На правій, на лівій режими паркінг, драйв, спорт і задній хід. Стандартно два ключа, два брелка на сигналізацію. По висоті посадки також ця модель не є низькою, як казалося раніше, тобто він також високий, тобто на ріст метр вісімдесят, почуваєшся отлично, а якщо вісімдесят п'ять, супер. Тобто сидиш як в рідному. Спереду подвійні гідравлічні гальма, в базі йде перевернута вилка, ходові вогні лед, ближній, дальній також лед.
Ось разом стоять два мотоцикла нових. Це Diavel та ві вісім. Два по типу Naked з сидячою посадкою. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.